Стара політика – це політика, якою володіють і управляють олігархи. Ми не взяли і не беремо в олігархів жодної копійки, жодної цукерки. Вони не створюють і не фінансують наших сценаріїв. Наші політичні рішення не зможе купити ніхто.
Нові та незашкварені. Саме так позиціювали себе представники партії «Голос» на минулих виборах. Однак, як виявилось на практиці, це не зовсім так. Днями Національна агенція запобігання корупції скасувала фінансування цієї політсили з державного бюджету через зловживання та недостовірні дані у звітах партії. Простіше кажучи, НАЗК звинуватила «Голос» у фінансових махінаціях та спробі вивести з держбюджету майже п'ять мільйонів гривень.
НАЗК припиняє фінансування політичної партії «Голос» через недостовірні відомості у звітах на майже п'ять мільйонів гривень. Національне агентство із запобігання корупції виявило низку суттєвих порушень у звітах політичної партії «Голос» про майно, доходи та зобов'язання фінансового характеру за третій і четвертий квартали дві тисячі двадцятого року.
За результатами виборів ця партія має своє представництво і в Рівненській міській раді. Тож ми поцікавились у голови фракції «Голосу», як вона ставиться до звинувачень зі сторони НАЗК. Однак та відмовилась будь-що коментувати, зазначивши, що це проблема центрального офісу партії.
Я не можу давати коментар, це стосується центрального офісу, скоріше у них треба взяти коментар. У мене немає інформації про це, я не можу вам прокоментувати нічого.
Небагатослівним був і представник фракції «Голос» в міськраді Святослав Клічук. Він часто виступає під час сесійних засідань зі звинувачуваннями у спробі вивести бюджетні кошти з міського бюджету. Однак скандал в партії, яку представляє, хоч і не є її членом, прокоментував дуже сухо. Шкода, що трапилось саме так.
Напевно, це треба було би запитати членів партії. Ну, але якщо ви звернулись до мене, я засуджую будь-які е, там зловживання з державним майном, державними фінансами. Якщо справді виявлені були такі факти, це дуже прикро.
Разом з цим варто відмітити, що НАЗК вже не вперше припиняє фінансування партії «Голос» через схожі підозри. У дві тисячі двадцятому році «Голос» разом з «Батьківщиною» вже подавала недостовірні дані у своїх звітах і були відсторонені від державного фінансування. Однак тоді, після виправлення поданих даних, фінансування відновили. Як буде цього разу, покаже час. Лілія Мазур, телеканал ITV media group.